Йой. Неймовірно. Привіт, народ! Сьогодні вже вечір 9 березня, але це відео буде про 8 березня, про вчорашній день, і воно закінчиться саме <laughs> вчорашнім днем. Чому? Тому що був дуже поганий інтернет. Я кілька разів редагував відео, вкорочував, що хочеш робив, але спочатку воно було задовге, сильно довго заливалось. Потім я його вкоротив, знову там ще довго модератори перевіряли. Я не знаю, що там відбувається, але інтернет у мене насправді дуже хріновий в готелі. Зараз спробую змонтувати щось і залити через мобільний інтернет, може, буде швидше. От якось так. Багато повидаляв попередніх відео, тому що не бачив в них сенсу, вони ні про що насправді. Я намагаюся бути щирим і говорити про все так, як воно є, але за свою щирість часто можна отримати добрячого прочухана. Це вже було. Це ж було вже. <laughs> Так що, знаєте, зараз такий період, що, мабуть, не варто розповідати про абсолютно всі речі, що зі мною відбуваються, прямо аж. Всьому свій час, настане час. Якщо будуть якісь питання, будь ласка, я відкритий для запитань. Так що такі справи, люди. Ну а зараз ми починаємо з 8 березня. Дивимось мою вчорашню прогулянку спонтанно. Це було не сплановано ні про що. Я вийшов з дому і там уже по дорозі планував. Спочатку збирався піти в одне місце, потім так вийшло, що вирішив йти в інше місце, а потім вже вирішив дертися на ту гору. І я видерся. Ну, тому 8 березня. Поїхали. Та й чому я змирився з тим, щоб залишитись тут? Хоча при величезному бажанні, в принципі, я міг би розібратися, поїхати в іншу країну. Це не є така вже й проблема. Зараз машина проїде.
Автомобіль. Так ось. Можна поїхати навіть, враховуючи те, що мені дали водійденець, ну, біженство так зване, я навіть не знав, що це. Можна від нього відмовитись, можна подати заяву, там, зв'язатися з службами з державними, і то не питання, наприклад, навіть в Чехію, хоча, ну, треба було б трошки попрацювати над цим, але це можливо. От. Так само можна було б поїхати, в мене є знайомі в Германії або там де-інде в інших країнах, де навіть з словацьким біженством мене прийняли, дали б своє біженство, деякі умови, деякі гроші, але навіть я чув, в Германії зараз кажуть, 500 євро платять, дають житло, кормлять, сидиш собі, все чудово, 500 ще євро маєш зверху. Але який сенс мені мати 500 євро? О, автомобілі почалися. Який сенс мені мати 500 євро, якщо я можу заробити 1000 євро, наприклад. Ну, десь так, плюс-мінус. Ну, це вже небагато, але це цікавіше, і я буду щось робити, а не просто сходити з розуму сидіти. От, тим більше в Германії треба вчити мову німецьку, вона мені буде лишня. Добре, йдемо далі, бо тут шумно, треба пройти це село. Йдемо в наступне. Тобто, що я мав на увазі? Що в Германії, наприклад, ті самі можна сидіти без роботи, роботу там знайти набагато тяжче. Тут зразу приїхав, тобі не дають ніякої допомоги. Практично, ну, житло дали ось. Це окей, це вже величезний бонус і плюс. Ну, в принципі, все. Але шукай роботу. Дають можливість іти працювати відразу. А там не дають можливість, там багато волокіти, волокіти всілякої і сиди собі на 500 євро виживай. От, ну, а зараз наразі я змінив свій маршрут. Маршрут змінив. Йду в інше місце. Вирішив піднятися на Черну гору. Не буду вже йти прямо аж туди далеко, то вже завтра. Я пізно вийшов. Так що подивився по карті, туди-сюди, плюс-мінус вирішив піти в інше місце. Так що йдемо.
Будуються собі люди прямо в підніжжі гір. Ну, класно, природа. Я просто подивився по карті до того місця, де я маю йти. То насправді там не 7 кілометрів, то тільки до першої точки, а далі там в мене вийде 15, а потім ще назад. То я вирішив, подивився, наче до Чорної гори ближче, але під гору. Ну, чого, кайфово так жити тут, в підніжжі гір. Струмочок собі. Така щілина, яр такий міжгірний. Така дорога вгору. А тут в нас струмок. О. Можна піти вмитися. Але я потім не вилізу. На камеру не видно, але яр глибокий тут. Такий. О, сітка для птиці якась. От так внизу. От так мені до гори. А оце я такий. Оце такий. Люблю такі речі, блін. Гуляти. Але природу дуже люблю. Але діло в тому, що треба кидати курити. Це така дурня. Люди, не куріть. Тим більше тут цигарки такі дорогі. 4,80 євро. В Україні, ну, 2 євро. Ну, це на цей момент. Чорна гора, так. Треба відкривати мапу і дивитися, як туди вилізти. Фух. Треба кидати це. Звільнятися від цього. Переставати, не кидати, тут немає що кидати. Так. <laughs> Фух. Класно. Все, відкриваю мапу, дивлюся далі.
Подивився я далі. Ну що, з годинку, мабуть, топати. Приблизно. Таке. Та нічого. Котра там годинка, до речі, треба глянути. Так. Ага. 16:36. Ну, блін, вже вечоріє. Вже вечоріє. Такий собі час, щоб в гори підніматися на ніч. Ну, але от хочеться, не можу я сидіти. О. Гарно. Кайфую, дивлюся і, знаєте, прямо аж вау. Наче нічого такого, прямо аж, але яке ж воно? Оце і отуди, прямо вгору, вгору, далеко вгору. От звідти і туди. Оце подумав, добре, що я все-таки взяв води з собою. Комарі вже якісь літають. Тепліє. Та вже було 20 градусів. Це сьогодні 10. Ну, вже менше навіть. А, які 10? Ну, я не знаю. Ну, зараз під гору йти жарко. Струмочок гарненький такий. Гірський. Пробив собі дорогу. Окей, їдемо, дивимось. Це річечка тече і там витікає. <clears throat> Місточок, але я не це хотів показати. Саме, наскільки я чув, що тут вирубка незаконна. Не знаю, наскільки це законно. О, бесідка. Є бесідка. Ну, ось таке. <clears throat> Все пронумеровано, ні, ну тут, мабуть, все законно. Я так думаю, бо сильно помітно. Фу. Вон там щось написано. Лесковець.
Окей. Що, подивимося, що там на бесідочці. І тут розвилка, і туди дорожка. Тут десь може бути ще якась сторожова будка. Не хотілося б нікому пояснювати, що я тут роблю і хто я такий. Непогане місце, мабуть, для відпочинку, але з таким видовищем. Ну, сяду, мабуть, хвилинку, перепочину на пеньок. Таке сміття теж трохи є. Це тільки Ідан може вибратися, отак на ніч лізти десь. Я хвилююся за те, що я не зможу вам показати нічого, бо поки я доберуся, я ще й навіть половину від села, там біля церкви, до села ще йти від номеру півгодини. Хвилин 40, півгодини. А від церкви і до кінцевої точки я пройшов десь відсотків 30. Ну, я дойду. Надіюся, що буде ще видно. Та й таке. Йдемо. Скали. Засохша магма. Геологія. Цікава штука. Колись це все було рідким. Цікаво виглядає. І ось там знизу я прийшов. І ось туди вперед поки що трошки дорога вирівнялась, а далі знову піде вгору. Ну, пройшов я вже десь близько 70%. Не знаю, сенс писати. Фу, захекався. Давно вже не ходив так швидко і так далеко. Колись бігав, як метелик літав. Отак. Ледве дотикаючись до поверхні. А зараз вже треба собою зайнятися. Гарно, все одно.
Єдине, що батареї ще мало, я телефон до кінця не зарядив, думав, мені вистачить. Тому на зворотньому шляху я вже вам нічого не розповім. Та й темно буде, не буде сенсу вже. От. Такі от справи. Ні про що не шкодуйте, люди, в своєму житті. Навіть про самі, як би вам здавалося, найтупіші поступки. Все це досвід. І йдіть до своєї цілі. Ставте собі цілі. Хай це буде не мрія, а ціль. Перетворіть свої цілі. Ой, Боже. Мрії в цілі. Зробіть їх цілями. Ідіть, ідіть до свого. Вперед. Долайте бар'єри. Здобувайте винагороди за свої квести. <laughs> Шлях. Не забувайте зупинитися і подивитися навкруги, як гарно. Робіть своє життя. Система то таке. Так зручно, так комфортно. Але це велике обмеження. Це як в загоні. Знаєте, не хочеться нічого сказати такого образливого, ну реально. Система це кожна люба системна держава, це як загін такий, знаєте, для овець. <clears throat> Ну, в нас є вибір, ми не вівці. Ми можемо жити як захочемо. Можемо жити в системі. Так зручно в цілому, зрозуміло. Можемо виходити за межі системи. Так теж цікаво, не так зручно, не так комфортно, але цікаво. Фу. Йдемо ще трішки. Телефон просто вже там відсотків 30. А коли пишеш відео, то він шаленими темпами просто акумулятор йде в мінус. Фу. Ніс червоний, це від того, що мені жарко просто. У мене теплий світер. Ніс як в Діда Мороза.
І запам'ятайте, не все так важко. Не все так важко, насправді. Не все так складно. Все набагато простіше, ніж здається. Фу, мені ще 15% до вершини. Фу. От. Не слухайте тих людей, які кажуть, не все так просто, не все так легко. Ні. Не все так важко, не все так складно. Все набагато простіше. В цьому житті все наскільки просто, що людині треба робити з цього якісь складнощі. От і все. Все банально, легко, зрозуміло. Просто йдіть до своєї мети, будьте собою. Дорога максимально крута. Може сповільнитись. Ще відсотків 10, може менше. На горі бачив, бесідка вже стоїть якась. Тут ще є стежки, це я йду просто по дорозі там. А ще є стежки, стежки всякі. Фу, жарко. Ну, це ще не максимально круто, але вже реально круто, ну відео не передасть тої крутизни. О, батарея залишилась відсотків 25. От. Мені на зворотній шлях потрібно буде. Так, і що в нас тут? Що в нас тут? Ага. Різкий поворот. Нагору, туди. Так. І слизька дорога з болота туди нагору. Окей. Я вже не знаю, де йти. А от там бесідка. Погано видно, там вдалечині дах від бесідки в кінці дорожки. Ху-ху. Так, добре, відкриваю мапу, дивлюся далі. Я маю дійти, я це зроблю. Навіть якщо буде темно. А потім ще назад.
І саме та болотяниста доріжка вгору з болота, то було те, куди мені треба. А вон якась, бачите, в темноті сторожка. Захекався. Ну, тут вже дорога крутезна. І дороги немає, є стежка. Ще кажуть, що в цих лісах водяться ведмеді. Я думаю, що ми договоримося, якщо я зустріну одного з них. Або він мене з'їсть. Я вже своє отплакався, отбоявся. Так що якась сторожка. Чи є там люди, чи нема. Не знаю, але відео треба закінчувати, тому що батареї залишилося дуже мало, а сідає вона скаженими темпами. Це що, підсніжник? Бачу якесь табло. Табло, кажу, то бочка. Це, мабуть, душ. Ну, щось таке цікаве. Ото вниз. А ото вгору. Відео камера не передасть, але не знаю. О, сніг. Сніг, дивіться. О. Наче майже. Але я доповзу до вершини. Це вже я остаточно зрозумів, що мені пора переставати палити. Опа! А це що? Що за дорога? А? Це як?
А мені туди дорога. Треба відкрити мапу і подивитися. О, де, може, я по ній зріжу з ведмедями на велосипедах. Так, добре, батарея сідає. Як же гарно. Камера того не передасть. Фу. Серце вилітає. А там ще сонечко між деревами заходить. Ну, вже зайшло, то вже залишки червоні хмари. Та й цей. Збився навігатор. Я, от та дорога, що я показував перед цим, трошки нижче, то я мав по ній йти. А я подерся, як дурачок, кущами просто вгору. Збився навігатор, я не знаю, не та точка стояла. Тут вже сніг, внизу його вже давно нема. Ось ще й дрова якісь. А там сині гори. Ну, на камеру не видно. Здається, наче ось ось ось. А по факту воно дерешся і дерешся під горку. Опа! Стежина. Стежина. Та невже. Фу. Все, тепер по стежині. Ще трішки. Ну, мені треба було туди, де он червоне небо. А я трохи збився. А це стежина. Доріжка прям. І вон на гору вона йде. Фу, йдемо. Акумулятор сідає вже повністю. Так. У лісі, лісі темному, де ходить хитрий Ідан. Все, чуваки, чувихи, на перекур це без мене. Я вже все. Я пас. Ого. А ну. Не знаю. Та не видно вже ні хрена. На жаль. Навіть оті гори. Отам на обрії. Блін, ну очима видно. Ого. Блін. Як це гарно. Ой-ой-ой-ой. Ото гори. О, сонце вже. Ще камера трохи висвітлює, насправді темніше на дворі. От. Ого, а як я буду вертатися? Я не з гори легше.
Ще й без карти, телефон зараз вирубиться. Йой-йой-йой. Ну все. Я видерся. Ого. Ну я скажу, воно того коштувало. Ось так. Яка краса. Ого. Неймовірно. Була б палатка, я б тут спав. Як чудово зранку бачити таке. Красота. Ну все. Йдемо назад, бо темно.